Ну і більше про це будемо говорити з головою правління громадської організації Інститут світової політики Віктор Шлінчак з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, колеги.
Ми звернули увагу, дякуємо дуже, що доєднались до нашого ефіру.
Слава Україні.
Ми звернули з колегами увагу на текст видання Bloomberg щодо оцінки Сполученими Штатами Америки допомоги Україні. Раніше Дональд Трамп називав цю суму в триста мільярдів доларів. Зараз спустилася ця ціна до ста мільярдів доларів. Це схожа цифра на ту, яку озвучував Володимир Зеленський, дев'яносто мільярдів доларів. На вашу думку, це результат якраз тих перемовин технічних, які відбувалися між делегаціями України та Сполучених Штатів?
Я, якщо чесно, не розумію такого поняття, як технічні перемовини. Це були повноцінні перемовини, які відбувалися за участі української делегації, відповідно, делегації Сполучених Штатів Америки на рівні Міністерства торгівлі, Міністерства економіки. Тому навряд чи можна казати про те, що ці перемовини мають такий понижений статус. Що стосується того, чому понизили там от цю суму з трьохсот мільярдів до ста мільярдів, мені сказати насправді дуже важко, оскільки, власне, сам факт цієї угоди зараз, мені здається, не є для української, принаймні, сторони тим мірилом чи, чи тією можливістю, яка наближає Україну для, до перемоги. Я нагадаю, що, власне, пропозиція щодо розробки деяких родовищ в Україні прозвучала від української влади у вересні місяці, коли президент Зеленський їздив до Сполучених Штатів Америки і пропонував дійсно ці розробки в контексті загального плану перемоги. Ми зараз не бачимо першого пункту, який в цьому плані був, а саме збільшення можливостей України, збільшення військових можливостей України для того, щоб Україна змогла впевненіше почувати себе на фронті. Вихопили із переліку там цього плану один із пунктів і вважаю, що цей пункт може забезпечити перемогу. Ні, не зможе.
Чи може бути після того, як буде досягнута все ж таки угода, підписана, можливо, після того вже буде от військова допомога?
Тому Я скажу вам, можливо, не, не зовсім політкоректно, але Україні треба якомога довше виляти в цьому питанні, тому що дійсно треба розуміти, що спочатку має бути вирішено першочергове питання. Першочергове питання для нас є забезпечення, по-перше, фронту. По-друге, я думаю, що навіть якщо Сполучені Штати Америки не готові в даний момент передавати безкоштовно нам якісь види озброєнь і той дефіцит заповнювати ракет, які навіть нам потрібно для протиповітряної оборони, щоб Сполучені Штати Америки принаймні погодились на те, що Україна зможе купувати ці види озброєнь і, можливо, навіть перейти до питання повернення оцієї ідеї, яка була зреалізована в двадцять третьому році, вірніше, була ініційована в двадцять третьому році, але не була зреалізована щодо плану, який ми називаємо ленд-лізом. Тобто це якраз можливість дійсно отримувати якусь певну кількість зброї, і щоб в подальшому за цю зброю Україна змогла розплачуватись у разі, звичайно, коли ми отримаємо принаймні якусь очевидну перемогу.
На вашу думку, просто суб'єктивний ваш погляд, чи реально, що угоду можуть підписати, може підписати українська сторона з американською стороною, якщо там не буде передбачено або безпекових гарантій, або е, питань посилення обороноздатності України?
Так вже і так зрозуміло, що там не передбачено жодних безпекових гарантій. Тобто там угода взагалі не прив'язана до питання безпеки, до, до питання того, що е, Україна щось навзамін зараз отримує е, від Сполучених Штатів Америки. Більше того, коли підписується угода, сторони розуміють, в яких кордонах Україна буде в той момент, коли почнеться реалізація цієї угоди. У мене немає цієї відповіді.
Ну, я так розумію, туди входять навіть тимчасово окуповані території, тому що вони по факту є українськими.
Як На, наскільки я розумію, там немає зараз тимчасово окупованих територій, і це ще одне питання, чому угода зараз так торпедується.
Пане Вікторе, до цієї теми ще обов'язково будемо повертатися, і наші колеги будуть повертатися упродовж сьогоднішнього дня. Е, інша тема, яку хотіли б обговорити, сорок шостий президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден у своїй першій публічній промові після завершення каденції розкритикував дії Трампа. Він заявив, що нова адміністрація Білого дому працює менше ста днів, але вже завдала великої шкоди соціальній сфері Сполучених Штатів, передає телеканал Сі Ен Ен. Як ви ставитеся до такої реакції і чому, на вашу думку, представник демократів вирішив порушити цю тишу умовно саме сьогодні?
Я не знаю, чому саме сьогодні. Ви бачили, що за е, кілька днів чи навіть за тиждень до цього виступу були вже виступи е, віце-президентки, колишньої віце-президентки Камали Харріс, були виступи колишнього президента Барака Обами, де було більш різко виставлено оцінки тому, що відбувається у Сполучених Штатах Америки. Ви праві, що це зараз порушує ту традицію, яка довгий час існувала у Сполучених Штатах Америки до ста днів. Зазвичай політики не критикували діючого, нового діючого президента і витримували дуже чітко цей дедлайн. Зараз ми бачимо, що відбувається певне падіння рейтингів на тлі деяких рішень Білого дому, на тлі навіть е, тієї нестабільності на фондових ринках, на тлі того, що люди починають задавати питання і нервувати, що буде з їхніми заощадженнями, на тлі незрозумілої ситуації з пенсійними фондами і так далі. І відповідно зараз тренд на падіння рейтингу уже починає бути помітним. Це означає, що опозиція починає піднімати голову, а враховуючи наступного, що наступного року у Сполучених Штатах Америки будуть довибори і перевибори у Конгресі, демократи, очевидно, будуть намагатися зараз бути активнішими. І все це буде летіти дуже швидко. Я думаю, що вже влітку ми побачимо ще більше критики, ми можемо побачити дуже багато виступів, в тому числі і в Конгресі. Натомість діючі, команда діючого президента дає досить багато ґрунту для того, щоб їх критикували, і ми це бачимо також.
До речі, хочемо звернути увагу на карту повітряних тривог. Щойно стало відомо, що у Києві оголосили повітряну тривогу. Окрім того, у Харкові і Харківській територіальній громаді досі повітряна тривога лунає в Дніпропетровській, Запорізькій та Донецькій областях, в Луганській області та Криму вона цілодобова. Тож просимо залишатися в укриттях до відбою і стежити за оновленнями, тому що кількість областей, де її оголосили, продовжує зростати. Також хотіли поговорити про, можливо, це нові способи комунікації посольств Сполучених Штатів України в різних країнах. Однак я це бачу поки що тільки в соцмережах посольства США в Україні.
які оприлюднили вчора у сторіс соцмережі Instagram кілька публікацій, кілька дописів з текстами «Ваша віза прострочена, ваша віза відкликана і ви маєте виїхати. Перебування у США не право, а привілей». Як ви ставитеся до такого способу комунікації, на що це направлено, цей текст і цей допис, враховуючи, що це публікація саме посольства Сполучених Штатів в Україні?
Я думаю, що все-таки це було розпорядження дано всім посольствам, і, власне, якраз питання міграції було одним із тих питань, яке піднімав діючий президент під час виборчої кампанії, всієї виборчої кампанії. Він мав на фоні цього досить таки високу підтримку. Хоч тут є зараз подвійна проблема, тому що видворяючи людей із Сполучених Штатів Америки, багато хто із роботодавців зіштовхується із дефіцитом і браком робочої сили. І якщо ми говоримо про те, що зараз діюча адміністрація хоче наростити більше виробництв саме у Сполучених Штатах Америки, є такі очікування, що може бути цей дефіцит лише збільшуватись, тому що е, хто буде виробляти, власне, американську продукцію на тих місцях, з яких масово будуть виїжджати і ті люди, які працювали, і яких будуть депортовувати.
Ну, водночас,
А зараз ми...
Тому тут...
Так, так.
водночас Дональд Трамп анонсував запуск програми самодепортації. Про це він заявив в інтерв'ю Fox No, No, Noticias, передав, перепрошую, передав вночі новинний телеканал ен бі сі News. За словами Трампа, нова програма передбачатиме надання стипендії і квитка на літак для виліту з країни. Натомість американський уряд працюватиме з іммігрантами, щоб вони могли повернутися до Сполучених Штатів. Він ще зазначив, цитую, якщо добре будуть поводитися. Можливо, саме на цих іммігрантів розраховує Дональд Трамп, що вони замінять тих людей, які покинуть Сполучені Штати Америки.
Ну, ви бачили, очевидно, і повідомлення про те, що помилково були розіслані листи щастя, якщо можна їх в лапки взяти, для українців, які отримали прихисток у Сполучених Штатів Америки там за спрощеною процедурою. Я думаю, що зараз оцей управлінський хаос, він, на жаль, є характерним для діючої влади в Сполучених Штатах Америки, не незважаючи на те, що президент Трамп нібито вже був, перебував у Білому домі чотири роки, і я пам'ятаю навіть ті, ті мемуари, які писали члени його команди, що коли вони прийшли до Білого дому першого, в перший термін Трампа, вони не знали, за що хапатися. Зараз мені здається, що викликів стає все більше, а хапатися немає коли. Тобто час все одно не резиновий. Тобто якщо горить в одній частині, то е, і вони займаються тушінням пожежі якоїсь, то відразу починає горіти в іншій. Ви бачили, як був потушений потушена пожежа з цими митами. Спочатку запровадили, потім за кілька днів відкатали, тому що зрозуміли, що це може не, не просто соціальну напругу збільшити, а це може поховати весь той рейтинг, який напрацьовувався місяцями.
Так, і ті американці, які е, наразі знаходяться поза е, межами Сполучених Штатів Америки, е, будуть думати про те, чи повертатися в країну, де наразі ось така ситуація. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Віктор Шлінчак був з нами на зв'язку, голова правління громадської організації «Інститут світової політики».